Едем. Відчуй життя без алергії.
З нами на зв'язку військовий експерт Олег Жданов. Пане Олегу, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Е, заслухали щойно е, цитату від британської розвідки. От вони говорять, зокрема коментують слова Шойгу про те, що російська операція, вона затягнулася через неспроможність російської армії, в них не вистачає людей і так далі. І от е, розмову нашу хотілося б почати з того, що указом російського президента Володимира Путіна збільшується кількість російської армії у дві тисячі двадцять третьому році. Чи можна це рішення Путіна назвати мобілізацією?
Ні, це не має відношення до мобілізації. Скоріш за все, це рішення, ну я би сказав так, це популістське рішення, направлене на те, щоб підтримати російське суспільство і перебити оцю новину стосовно уповільнення темпів, темпів проведення спеціальної воєнної операції. По-перше, указ вступає в дію з першого січня, а це означає, що ці, і це буде просто розширення штатної, штатних посад в Збройних силах Росії, Російської Федерації. І наповнення цих посад особовим складом почнеться не раніше весняного призову в лави Збройних, Збройних сил Росії. Так що це, а враховуючи те, ну, при армії майже в півтора мільйона, плюс-мінус сто п'ятдесят тисяч, це всього-навсього десять відсотків. І це перше. І друге, те, що, ну от, наприклад, сухопутні війська, у них по закону чотириста тисяч, а живих людей було десь двісті, двісті вісімдесят тисяч, не більше. То, тобі ж вакантів і, і частин скороченого складу воно не змінює.
От я от, власне, хотів за це запитати, чи вдасться їм, по-перше, зібрати таку суму, тому що е, підрахували вже аналітики, що станом до початку повномасштабного вторгнення офіційна статистика по кількості їхніх регулярних військових налічувалася в один мільйон, але по факту виявилося їх всього лише вісімсот тисяч. Тому це збільшення, воно виглядає трохи таким, ну, дивним.
Ну, це, да, це популістське рішення заспокоїти суспільство, що дивіться, наша армія росте, вона стає ще міцнішою, ще більшою, і може вже, може вони там оголосять ще через місяць, що вона вже не друга, а перша в світі. Ну, тільки в якому, ніхто не знає.
Загалом, от неодноразово з'являлися повідомлення про те, що росі... росіяни вербують у свої ряди ув'язнених, примусово мобілізують людей там з тимчасово окупованих територіях, набирають найрізноманітнішу кількість народу, тільки не, не чіпають тих людей, які от, власне, військові в російській армії на території Росії. Чому вони не можуть оголосити в себе в країні відкриту мобілізацію або хай навіть приховану, яка, очевидно, вона могла би їм хоч трохи, але допомогти на лінії фронту, і тим не менш вони цього зараз не роблять, розуміючи, що це, ну, необхідно для того, щоб перемогти, та або хоча б досягти там певних успіхів на фронті.
Ну, я навіть більше скажу, скажу так, що стан з, з, з мобілізацією чи укомплектуванням а, угруповання військ російських на території України, він оцінюється як катастрофічний. І у них в Генеральному штабі там вже лунають такі дуже серйозні заяви, що без відкритої мобілізації вони не витягнуть завдання операції, які перед ними стоять. Але Кремль не готовий сьогодні на такий крок. Це буде фактично означати, що Путін визнає поразку російської армії перед українською. Якщо він оголосить, вони готові воювати, от коли, коли вони дивляться телевізор, там і парад на, на Червоній площі, потім коли їм розповідають, що російська армія захопила там чергове місто або знищила там чергову тисячу літаків України чи танків Збройних сил України. От так, да. А коли їм скажуть, що а тепер наша армія що, не справилася і треба йти в військкомат і отримувати е, этот, автомати і воювати? Ні, оце буде соціальний вибух в Росії. Тому Путін, ну, ніколи не піде на... Я не знаю, які е, треба створити інформаційні умови, е, і або яку, яку, який теракт треба зробити, щоб умовити російське суспільство сьогодні піти в військкомат і взяти рушницю і йти воювати.
Ну, от звідси тоді виникає наступне питання, що до сьогоднішнього дня росіяни все ще не полишають спроб штурмувати позиції Зе Ес У на Сході, і попри те, що вони мають обмежений успіх, вони несуть просто велетенські втрати. Там, якщо згадати, наприклад, захоплення Луганської області, там спроби прориву оборони е, наших збройних сил, то вони поклали на це п'ятдесят чотири Б Т Г. Е, чому вони не концентрують свої сили на якомусь одному напрямку, а отак їх розпорушують і несуть велетенські втрати?
А тому що, тому що ми їх загнали в пастку. Справа в тому, що найбільш чисельна і найбільш боєздатна частина російських військ в Україні сьогодні заперта на правому березі річки Дніпро. І вивести звідти жодної батальйонно-тактичної групи вони не можуть. А ми планомірно її потрошки починаємо знищувати. А на, а нарешті на лівому березі Дніпра будь-яке переміщення військ може викликати, ну, просідання оборони на тому на той ділянці фронту, де, де вони знімуть війська. Резерву нема. Там десь під'їжджає оцей третій корпус резервний танковий, який вони зібрали. Ну, подивимось, куди він приїде. А що стосується Донбасу, то тут же ж політичне завдання. Тут вони як в, як в Другу світову. Вони кладуть тілами і кістками своїх е, військовослужбовців тільки для того, щоб виконати політичне завдання. Е, і е, от тому там, а вони досі, і, до речі, там воюють, ну, от, якщо е, взяти Якщо взяти за основу дані інституту британської розвідки, от яка дала оцінку, де хто воює, так на Донбасі там найманці воюють. Це єдина мотивована піхота, яка сьогодні погоджується воювати на умовах до останнього солдата. І да, вони там несуть втрати, да, вони там мають, іноді мають частковий успіх, але, але якою ціною? І наскільки їх ще вистачить? От це головне питання.
Угу. <coughs> Перепрошую. Заговорили, до речі, за ситуацію на е, півдні України. От е, ситуація там зараз з контрнаступом. Було багато версій про те, що, в принципі, росіяни не готові тримати південь, не готові його там обороняти до останнього солдата і так далі. Але, тим не менш, вони зараз там стоять, і от, як ви зазначили, одні з найсильніших їхніх підрозділів, вони теж перебувають там, підкріплення постійно їм скидають, будують оборонні укріплення і там, підсумовуючи, готуються до потужних боїв. Наскільки от складними будуть для нас контрнаступальні дії такого масштабу? Все ж таки, це одне з найбільших міст, яке доведеться звільняти. І водночасно це одне з ключових міст і одна з ключових територій для самої Росії.
Ну, дивіться, я думаю, що там, бо там зараз склалася ситуація така, що, <clears throat> мабуть, не потребує переходу в контрнаступ для Збройних сил України. Ми заблокували це угруповання і тепер можемо вогневим впливом методично примушувати їх або, або загинути, або здатися в полон, або втікти. Але без вже, вже без техніки і озброєння, просто вплав через, через ріку, ріку Дніпро. От. Тому, можливо, і не, і немає на сьогоднішній день сенсу йти в лобові атаки і нести втрати, а можливо, є, є, є необхідність вогневим впливом поступово знищувати це угруповання. Тим більше, що вони його більш ніде не можуть застосувати, вони не можуть його маневрувати цим угрупованням військ.
Ну от і Зе Ес У, до речі, дуже добре взялися за логістику росіян на півдні, там систематично обстрілюють мости, і якщо говорити там конкретно, візьмемо за приклад Антонівський міст, краще його зруйнувати повністю чи все ж таки тримати під вогневим контролем?
Ну, на сьогоднішній день, нарешті, я так розумію, що о, нарешті ми досягли того результату, який не добивалося. Тобто вантажопідйомність мосту фактично знівельована. І е, останній удар, який вчора відбувся, це був вже удар по ремонтній бригаді, яка намагалася там встановити якісь металоконструкції. Я думаю, що ми можемо тримати під вогневим контролем і чекати, як тільки паромна е, переправа буде закінчена, зразу ж ударити по паромній переправі. А це, це набагато менша витрата боєприпасів і е, набагато більша шкода. Справа в тому, що там дуже сильна течія, і якщо розірвати понтонне міст, то його просто рознесе по берегах, а далі буде дуже складно їм його відновлювати.
Угу. Дуже часто, до речі, загалом говорять про те, що, наприклад, пропускна здатність понтонних переправ, вона там в рази менша, ніж якби військо рухалося і техніка пересувалася по мосту. Чи є отаке там відсоткове співвідношення, наскільки це гірше переправляти свою техніку і загалом військових на понтонних переправах, ніж просто по традиційному мосту, скажімо так?
Ну, скажу так, що ні, такої немає, такого немає співвідношення. Справа в тому, що ну, Антонівський міст взагалі він був чотири полоси, можна було використовувати всі в одному напрямку е, за необхідності. І у нього вантажопідйомність там була, по-моєму, під вісімдесят або під сто тонн. От, так що е, тут навіть порівняння не може йти. А паромна переправа – це одна колія, рух техніки не більше п'ять-десять кілометрів на годину з інтервалом до п'ятдесят-сто метрів, щоб не зробити хвилю і не розірвати понтони. Це дуже, по-перше, дуже складна річ, по-друге, дуже повільна.
Угу. А, ну, тобто це однозначно хороший варіант для нас. Загалом, якщо говорити за деокупацію е, Херсону, звільнення цієї території, воно призведе до затихання бойових дій, чи все ж таки треба буде очікувати посилення?
Я думаю, що воно призведе до е, посилення бойових дій з нашого боку. Ну, по-перше, це дасть нам емоційний підйом і е, мора- мора- моральне укріплення. По-друге, е, по-друге, це може сприяти зниженню боєздатності російської армії на території України. Втратити такий плацдарм, втратити таке місто, то це буде деморалізація шалена для російських військ. От. Ну і по-третє, ми ж не знаємо, як відреагує Кремль на це. І вони зараз, якщо ви, якщо ви дивитесь уважно за новинами, то зараз Кремль зі всіх рупорів, зі всіх можливостей намагається донести меседж, що вони готові до перемовин. Вони розуміють, що вони вичерпали свій наступальний потенціал, їм треба переходити в оборону, ми не знижуємо темпи вогневого враження, тобі ж в кінці кінців у них боєздатність знижається, і вони от-от можуть почати відступ з тих позицій, які вони сьогодні займають. Тому Росія вкрай занепокоєна тим, що, щоб посадити, усадити нас за стіл перемовин.
Угу. Е, до речі, далеко від е, Херсону втікати не будемо, поговоримо про Запорізьку ЗАЕС. Зараз немало е, американських конгресменів і європейських політиків. Вони говорять про те, що у випадку теракту і шкоди від цього теракту для європейських країн це може задіяти п'яту статтю НАТО. Е, невже це от єдиний спосіб, за яких, точніше, єдина умова, за якої НАТО може включити, включитися в цю гру?
Думаю, що так. Це, це єдине. Чому? Тому що, дивіться, Україна не ядерна держава. І якщо станеться викид радіа- радіації, це пов'язано все ж таки з, ну я би так сказав, з ядерною зброєю. Хоч косвенно, хоч не напряму, але з ядерною зброєю. І в даному випадку треба буде давати відповідно, відповідну відповідь. І, до речі, така заява НАТО, на мій погляд, погляд, це, ну, мабуть, останнє попередження Росії, що НАТО готова до ядерного протистояння з Російською Федерацією. Якщо Росія почне е, цю війну першою, то НАТО готово вступити в неї, в тому числі, і точніше, не в тому числі, а тільки у випадку застосування е, ядерної зброї чи радіоактивних речовин, е, даже мирного атому, як на Запорізькій атомній станції.
Ну, не дай Бог, звичайно, але останнім часом...
Да, це, ну, але, але розумієте, Росія розуміє тільки силу. Тільки коли погроза, погроза застосування сили проти Російської Федерації стає більш-менш реальною і загрожує існуванню самого кремлівського режиму, путінського режиму, тільки тоді це може, це може дати якийсь ефект в плані е, стримання е, от цих бажань і, ну, я би сказав, безглуздих таких е, дій, які витворює сьогодні російська армія.
Але знаєте, от, до речі, останнім часом е, дуже багато інформаційних повідомлень з'являється від західок, е, від розвідок західних країн, е, від е, різноманітних інститутів, які досліджують війну і так далі. Вони говорять, що станом на сьогодні і навіть в найближчі кілька місяців росіяни не зможуть сформувати якоїсь єдиної сили для того, щоб досягти успіху бодай на одному напрямку, не кажучи вже про те, що зараз відбувається на велетенському е, українському фронті. Але там є така невеличка ремарочка, це Інститут дослідження війни, до речі, про це говорив, що все можуть змінити непередбачувані обставини. От якими можуть бути ці непередбачувані обставини, враховуючи, що росіяни вже використали станом на сьогодні абсолютно всю неядерну зброю. Тоді вихід виходить один, тільки там тактична ядерна боєголовка.
Ну, так, це можливе застосування ядерної або спроба. Я скажу так, що спроба. Чому? Тому що я не сумніваюся, що західні розвідки стежать за місцями зберігання ядерної зброї і відстежують ті розмови, які йдуть як в Генеральному штабі, так і, і в самому Кремлі. І не, не дарма Борис Джонсон ще в, всередині бойових дій навесні він заявив, що якщо буде спроба застосування зброї масового ураження, то Великобританія залишає за собою право нанесення превентивного удару по по території Росії. От, а Сполучені Штати потім уточнили, що по центру прийняття рішень а, стосовно застосування цієї зброї. Можливо, да, можливо, малося на увазі саме, саме ядерна зброя, тому що на сьогоднішній день використано всі інструменти, всі важелі, які можуть існувати в війні звичайною зброєю.
Ну, насправді, Ліз Трасс, до речі, теж сказала, що у випадку чого вона готова натиснути на цю кнопку і взяти на себе відповідальність.
Ну так вони ж, бачите, і, і на, а зараз вже це офіційна заява від НАТО стосовно застосування п'ятої, п'ятої статті, що вони всім блоком вступають у війну. І в першу чергу я, я навіть впевнений, що в першу чергу буде нанесено превентивний удар по центру прийняття рішень. А вони дуже, томагавки дуже добре справляються з бункерами, з заглибленими.
Але от бачите, на початку повномасштабного вторгнення і навіть м- на четвертому місяці війни, відколи нам уже почали надходити нормальне озброєння, і ми вже почали там давати дуже добру відсіч росіянам, НАТО ніколи не заявляло, що вони готові включитися. І от зараз, там, у зв'язку з ситуацією на ЗАЕС, вони говорять, що в принципі так, ми готові. Чи не може це свідчити про те, що вони в принципі розуміють, що росіяни такого не зроблять і, відповідно, там показують уже свої зуби росіянам?
Думаю, що так. Думаю, вони розуміють, що Російська Федерація в більшості своїй блефує. І в першу чергу, оцінюючи знов ж таки розвіддані, вони розуміють, та й ми розуміємо так, що Російській Федерації Запорізька атомна потрібна ціла і неушкоджена. Їм потрібна електроенергія з цієї, з цієї станції, і єдине, що вони її використовують в якості шантажу. На, насправді це в більшості своїй блеф. Дуже ризикований, на грані фолу, я би так сказав, а, але все ж таки блеф.
Ну, і ми на те будемо сподіватися, що вистачить у них розуму, тому що все ж таки на Херсонському напрямку там стоять найбоєздатніші їхні підрозділи, і катастрофа на ЗАЕС призведе до того, що вони їх втратять також. Ніхто від того не виграє, насправді. Пане Олегу, вам дуже дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Я для наших глядачів нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий експерт Олег Жданов.
Будь ласка.